Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і закони, інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Клянусь. Шановні колеги, зараз 5 політичних сил представлені в Київраді. Ми всі разом, депутати Київради, повинні бути однією командою, від якої кияни чекають результату. Київ повинен бути майданчиком для реформ у столиці, а не майданчиком для різноманітних шоу. Люди чекають на реальні зміни, а не картинку того, як було б добре і колись буде добре. Тому я хочу побажати кожному з депутатів, новообраних депутатів, яким кияни делегували права відстоювати інтереси, продуктивних нових ідей в інтересах Києва і киян. І можу декларувати те, я вдячний всім тим, хто висловив мені довіру. Це великий кредит довіри. Я зроблю все для того, щоб виправдати це. І знаю одне, що я повинен зробити так, щоб ті кияни, які не прийшли на вибори, які розчаровані, зробити так, щоб зміни в Києві відбулися. Дякую за увагу, натхнення, сил і слава Україні!